Добрий день, шановні користувачі системи АІС Я ПСИХОЛОГ. В цьому відео ми розберемо з вами, яким чином додавати респондентів до системи. Отже, переходимо до розділу «Користувачі-респонденти». Перед початком додавання респондентів треба ознайомитись і перевірити наявність класів груп, саме ті, які нам будуть потрібні для роботи. Переходимо до вкладки «Класи групи». Звертаю увагу, що ми будемо працювати вже існуючою групою група 115. Якщо вам потрібно відредагувати, додати, видалити групи, перегляньте відповідне відео в розділі відеоінструкції. Ну а ми працюємо з групою 115. Переходимо до вкладки «Додавання респондентів». Звертаю вашу увагу, що існує два способи додавання респондентів. Це або поодиноке додавання, або другий варіант – імпорт з файлу Excel. Яким чином імпортувати з файлу Excel, ви можете переглянути відповідну інструкцію в розділі відеоінструкції. Ну а в цьому відео ми будемо додавати респондентів поодиноко. Отже, зазначаємо прізвище. Припустимо, це буде Соценко Валентин. Клікаємо по полю логін, пароль, обираємо група, пам'ятаєте, 115 і зберегти. Все, респондент доданий. Давайте спробуємо ще одного респондента додати. Нехай це буде Соценко Олександр. Клікаємо логін, пароль і обираємо групу 115. Отже, давайте спробуємо додати респондента з однаковими прізвищами та іменами. Вдрукуємо знову Соценко Валентин. Логін, пароль. Обираємо група 115, зберегти і бачимо помилку. Зверніть увагу, якщо у вас в одній групі будуть знаходитись респонденти з однаковими прізвищами та іменами, додайте додатковий символ. Як приклад, давайте надрукуємо Соценко Валентин і одну літеру по батькові. Логін, пароль і обираємо група 115. Зберегти. Будь ласка, респондент доданий. Звертаю вашу увагу, що ви можете додавати респондентів не просто по прізвищу, ім'я по батькові, а якось скорочено, тобто кодувати ваших респондентів. Єдине, кодуйте таким чином, щоб ви потім могли ідентифікувати ваших респондентів. Наприклад, використовувати скорочене прізвище, скорочене ім'я, логін, пароль І група відповідно. Ось таким нескладним способом можна додавати респондентів. Давайте перевіримо всіх доданих нами респондентів. Щоб переглянути, переходимо до вкладки «Налаштування респондентів», гортаємо нижче до таблиці і бачимо, що в нас є в групі 115 ось 4 доданих респондента. Давайте з вами підведемо підсумок. В даному відео ми з вами розібрали, яким способом можна додавати поодиноко респондентів в систему. Ну а на сьогодні все. Дякую вам за увагу. Приємного користування системою АІС «Я психолог».